Знову вітаю вас на своїй кухні. У мене є така велика курка, два з половиною кілограми. І для цього рецепту знадобиться лимончик, сіль, велика така ємність і чорний перчик. А ще я куплю якусь духмяну травку, ще не вирішила. І цей рецепт я побачила у Хестона Блюменталя. Це дуже відомий такий шеф-кухар. До речі, він самоучка. Спочатку прибираємо у курки все зайве. Я отут трошки відрізаю таку шкурку, вона мені <clears throat> не подобається. Так, що ж таке? Так, відрізаємо цю шкуринку. Обов'язково відрізаємо цю желізу. Так, тепер беремо курку, перегортаємо її. І оце я теж відрізаю. Я не знаю, як ви робите. А я оце прибираю. Мені теж оце не подобається. І курку ж ми готуємо цілу, ми її не будемо різати. Так, все прибрати, це зайве, все прибрати. Заливаємо курку холодною водою, так, щоб вода повністю покрила нашу курку. Тепер курку виймаємо і вимірюємо, скільки в нас тут води. Це дуже важливо зрозуміти, скільки в нас тут води. Я поміряю там по-своєму, а ви по-своєму. І я перевірила, в мене чотири з половиною літра води. На кожен літр солі потрібно шістдесят грам. Тобто в мене тут двісті сімдесят грам. Так, і тепер розчиняємо сіль. Розчинити сіль. Так, добре розчинити треба. Тепер знову викладаємо курку у ці, у цей розчин. Це робиться для того, щоб затримати вологу у середині курки. Так, я ще тарілочку так поставлю, щоб вона не вспливала. Так, тарілочку покладу. І тепер в холодильник на вісім годин, це мінімум, а там можна і дванадцять. Пройшло вісім годин, достаємо курку із води.
Ретельно обмивати не потрібно, із соляного розчину не потрібно, але потрібно дуже добре е, вологу прибрати серветками або ж е, полотенцями, папіру, папер, паперовими полотенцями. Так. І вже я включила духовку, я все напишу в описі. Духовку зараз включаємо на дев'яносто градусів, і вона в нас буде готуватися дві з половиною години. Зараз я буду робити далі, і я розкажу, чому так довго. Так, промакнули і перекладаємо на деко. А, стоп, стоп. І ще тепер зверху промакнули дуже добре, солити ж не потрібно. І беремо, беремо тепле масло вершкове. Воно в мене тут в приміщенні вже давно. І змащуємо прямо так ручкою, змащуємо курицю. Курку, курку, курку змащуємо, маю, змащуємо отак. Змащуємо. Добре. сто грам масла потрібно. Даже, ну, піде, мабуть, менше. Так. Все. Тепер зараз перекладу на деко. Тепер промакуємо вологу і з другої сторони. Якщо ми не промакнемо, масло не причепиться. Тепер е, намазуємо і цю сторону вершковим маслом прямо рукою. Ну, а як ще? Я колись розтопила масло, я вже робила так кілька разів, я колись розтопила масло, і так в мене гарненько вийшло розтопленим маслом намазати її, але тільки поставила в духовку, все зразу стик, ну, з неї зійшло, тому е, треба змащувати отак, ну, такий шар добрий, щоб там навіть сто грамів багато залишається в мене сто грам. Тепер ще трошки додаю масла вершкового. Тепер беремо розмарин, розмарин, засовуємо всередину, а також чабрець засовуємо туди всередину, а також цілий лимон. Увагу! Обратіть увагу, зверніть увагу, цілий лимончик, отак. І так іще отак зверху я зроблю так. Так, отак, щоб прикрити, типу лимончик прикрити розмаріном. Ну і чебрець трошки ще залишився. А, на дві з половиною години ставимо. Чим важча куриця, тим довше треба, виходить, запікати. Дві з половиною години. Розуміли? Дві з половиною години.
Через годину я дістала курку із духовки. Бачите, шістдесят градусів в самому товстому місці. Отак і повинно бути. І якщо у вас немає термометра, ну не страшно. Дві з половиною години для такого розміру. Получається, виходить один кілограм курки, це одна година. А у нас дві з половиною, два з половиною кілограма, значить дві з половиною години. І ще ж, коли будете перевіряти температуру, обов'язково змастити тим, що з нашої курочки витекло. Ви би чули, який пішов аромат. Так смачно е, вершкове масло, лимончик, розмарин і чебрець. По всій хаті пішов запах. Дуже-дуже-дуже класно. Пройшло дві з половиною години. Я за нею слідкувала, щоб вона не перегрівалася. І тепер залишаємо ну, в сторінці, не в духовці, на сорок п'ять хвилин. А поки що зроблю салат. Для салату знадобиться баклажани два штуки, два перчика, чотири невеликих помідорчика, синя цибуля, кунжут, олія домашня, сіль і петрушечка. Баклажани наріжу е, на такі невеличкі смужки. Я буду обжарю, обсмажувати баклажани і солодкий перчик. Так, тепер так пополам і такі смужечки наріжу. Баклажани відправляємо у сковорідку з олійкою на великому вогні обсмажити буквально, не знаю, хвилин п'ять. Не забувати помішувати. Солодкий перець теж наріжемо такими смужечками. Цибульку нарізаємо на пелюстки отакі. Мені зараз подобається. Я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба. Киба готувати смачно, легко. Так, не забуваємо помішувати баклажанчики наші до золотавого кольору. Зі всіх боків, щоб обсмажилися, щоб були красиві-красиві. І тепер нарізаємо петрушку разом із паличками. Так, помідорчики прибираємо плодоніжку і теж так пелюстками нарізаємо всі.
Ось такі баклажанчики получилися. Тепер обсмажуємо на сковорідці на великому вогні наш нарізаний перчик. <clears throat> Розогріваємо духовку до ста шістдесяти градусів і ще раз змащуємо маслом, яке тут стекло з нашої курочки. Це робиться для того, щоб получилася скоринка золотава, бо вона така доволі бліда курочка получилася. Все, і ставимо в духовку ще хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб появилася така скориночка. І будемо збирати салат поки що. Трошки охололи овочі, баклажани, перчик, а також помідори, петрушечка в мене. Ну, я думаю, що кінза теж класно підійде. Знову в мене получився авторський салат. Так, перемішуємо. А, підсолимо, зараз трошки підсолимо. Я нічого не солила до цього. Підсолюємо. Все, і залишаємо поки що в сторінці. А, ще чорного перчика додати. Обов'язково, обов'язково. Ну і перемішати. Курка готова. Перекладаємо її на тарілку. Я вам скажу, це дуже смачна курка. Я вже не, е, ну, кілька разів готувала. І дуже виходить смачно, дуже смачно виходить. Змаз-, змащую знову. Цю курку я приготувала по рецепту шеф-кухаря Хестона Блюменталя. Так, зараз будемо куштувати.
М-м-м. Правда, божественно. Боже, як же смачно. Обов'язково приготуйте таку курку. Обов'язково. У нас же ще салат до цієї курки. Я ж забула про салат. Накладаємо. Підписуйтесь, будь ласка. Дивіться мої нові відео. Я вас дуже запрошую до себе на канал. У мене є плейлисти, присвячені різним-різним стравам. Е, я трошки-трошки добавлю олійки, буквально трошечки, а також кунжут. Оце бачите, який получився салатик. Просто, просто бомба. Якраз до цієї курочки. Так. Порізала курочку і забула її пофотографувати і досняти. Так, останній показую, як від, е, просто курка розбирається е, на частини легко і просто. І дуже-дуже смачно. Ну, вона ще ж гаряча. Ай. Відходить, бачите, легко відходить. Дуже легко відходить. Боже, яка ж смакота і... М, не видно. Смакота і красота. Бачите? І зараз сюди салатик покладемо і будемо їсти. А, ще біле ж м'ясо теж. Теж все тут у нас приготувалося. Бачите, скільки з неї соку? Можна так сок макати і їсти. Все, до побачення, я вас дуже люблю. А, ще ж, ну ви зрозуміли, сюди салатика ложечку. І їмо, і насолоджуємося смаком. Дуже-дуже смачно. Зараз я вам ближче покажу. І ще раз показую. Дуже смачно вийшло. Вже я вже слюнками просто захлюбуюсь. Салат, як завжди, я придумала на скору руку. Може, не дуже швидко, але час був. Е, потратьте якийсь, якийсь там час на оце все, але дуже смачно. Будь ласка, зробіть. Я вас люблю і чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково коментуйте. Це курка на слідуючий день. Після того, як побувала в холодильнику. Я все-таки не стримувалася, я не стримуюсь, не можу стриматися, вам показати.
О, ось воно як тут всередині. І саме класне у цій курці — це біле м'ясо. Я вам чесно кажу і дуже-дуже рекомендую. І ще ж, ради чого я ж затіяла цю зйомку зранку. Все м'ясо просочилося ароматом і вкусом лимончика, чабреця і розмарину. Дуже смачно, дуже-придуже. Я вам дуже рекомендую. Будь ласка, зробіть хоча б раз. Потратьте на це ніч і потім половину дня, але це того варте. Це того варте.